Міруся, Мірусенька. Добрий ранок, киця. І хто ти так солодко спить? Ти моя сонечко. Да, мамка розбудила. Розбудила така нехороша мама. Кицюнька так солодко спала. Моє зайченятко. Моя маленька дівчинка. Отак. Отак скажи, мамка, отчепись, я сплю. Я сонная девочка. Сонечки складываю. У хвостик ховаю свої сонечки. Мені тут зручно, комфортно, а ти причепилася і заважаєш мені спать. Ще й мушляндю сюди привела. Ще й вона мені буде заважати. Да, Мішелька? Ти прийшла Міруськи заважати? Добре, добре, мала. Спи, відпочивай.